У монастирі сестер-служебниць Непорочної Діви Марії у Надвірній діє літній табір «Радість жити вірою», у якому перебувають дівчата з усієї України. Вони відпочивають на Бистриці, подорожують мальовничим Прикарпаттям, роблять ляльки-мотанки, моляться і знайомляться із засадами релігійного вчення.
Табір проводять сестри-служебниці, які приїхали з багатьох областей України: сестри Міріям, Єроніма, Миколая, Дар'я, Мирослава, сестра Єроніма із міста Донецька.
Ми знаємо, що цей рік в нашій церкві є присвячений року віри, і саме над, над цим Божим даром ми стараємося роздумувати з дівчатами на цьому таборі. Попри, попри такий фізичний відпочинок, попри походи в гори і різні майстер-класи, ігри, які, які є присутні на цьому таборі, ми також маємо такі заняття, де роздумуємо про віру, про важливість віри в нашому житті, про зріст віри в нашому житті, про свідчення віри, до чого особливо закликає Папа, щоб молодь свідчила своїм життям свою віру.
тридцять троє дівчаток проживають в самому монастирі, який більше схожий на звичайний надвірнянський котедж, з тою лише різницею, що тут панує любов до Бога і до ближнього, доброта, віра і душевний спокій.
Приїхали дівчата з різних околиць, з різних областей України. Вони можуть тут більше пізнати Бога, більше поділитися своїми враженнями, пізнати щось про віру. В нашому розпорядку табору є дуже багато різноманітностей, що не тільки такі сухі лекції, дівчата собі сидять і слухають монотонні промови сестер чи моляться цілий день. Ні. Звичайно, що є молитва, є також і різні ігри.
У таборі монастиря дівчатка з Донецька, Луганська, Надвірної і багатьох інших регіонів нашої держави. Всі вони говорять прекрасною українською мовою.
Мені дуже подобається цей табір, тому що я маю нагоду спілкуватися з моїми ровесниками з інших регіонів України, обмінюватися досвідом. І найголовніше – це бачити красоти цього краю, Карпат.
В цьому таборі я вже не вперше, і мені дуже подобається тут бувати. Дуже приємно спілкуватися з сестрами, з дівчатами, які приїжджають сюди. До речі, дуже тішить те, що в Надвірну приїжджають із Сходу, із центру країни.
І з великим задоволенням чекаю на такі табори, на ці зустрічі, тому що це безмежне щастя перебувати тут, спілкуватися з дівчатками, які кожна є якоюсь своєю особистістю і кожна ділиться своїм кусочком щастя.
Табір «Радість жити вірою» дуже схожий на будь-який інший літній дитячий чи шкільний табір на Надвірнянщині, оскільки всі наші діти глибоко віруючі, бо це Галичина. Водночас було дуже цікаво слухати дівчат із Луганська.
У нас були дуже цікаві подорожі. Я побачила красоти цього краю, такі як водопад Дівочі сльози та скала Довбуша. Залишились дуже гарні і Великі враження, і я дуже задоволена, що сюди приїхала.
Мені дуже сильно сподобалось, як тут спілкування із моїми однолітками, спілкування із монашками. Тут багато дуже чого нас вчать. Дуже мені сподобалося, як тут нас вчать пісеньки, які ми співаємо. Я дуже би радила приходити сюди на відпочинок, тому що тут ми відпочиваємо з Богом, з душею.
Цей табір є надзвичайно красивим і потрібним для наших дівчат, тому що він допомагає їм зближатися з Богом. І сестри вчать справді, як можна оновляти свою віру, як оживлювати її, як справді наближатися, ну, по-справжньому до Бога.